Мої вітання, шановні телеглядачі. Свою роботу розпочинає інформаційна програма «Южненські новини». Для вас у студії працює Володимир Курбатов. Короткий анонс головних матеріалів розпочинає наш випуск. У міськвиконкомі привітали працівників соціальної сфери Южного. Голова Одеської облдержадміністрації Міхеїл Саакашвіллі подав у відставку. Петиції на сайті «Розумне місто» на стадії розглядання. В Южненській міськраді комісією з питань управління власністю Ж К Г, будівництва та транспорту були розглянуті сім петицій, за які раніше проголосували мешканці на електронному ресурсі «Розумне місто». Свої пропозиції та плани заходів з встановлення контейнерів для сортування сміття, створення пунктів прийому відпрацьованих батарейок та електрозберігаючих ламп, облаштування спусків для інвалідних та дитячих візочків управління міської ради мають надати до першого грудня цього року. Що стосується інших чотирьох петицій – розміщення громадських туалетів, облаштування собачих вбиралень, місць для куріння та розміщення велопарковок, то на розробку плану заходів за цими петиціями дається час до першого кварталу дві тисячі сімнадцятого року.
Всі ці петиції на контролі у секретаря міської ради Євгена Миколайовича Ігнатовського, і за його ініціативою кожного понеділка о чотирнадцятій годині збирається, скажімо так, коло виконавців, які саме займаються рішенням виконання петицій. І от буквально першого числа листопада місяця було така, була така нарада, де покроково було розписано конкретного виконавця, хто за яку петицію відповідає, що має робити.
З нагоди Дня працівників соціальної сфери у міськвиконкомі відбулось урочисте привітання. Спеціалісти управління праці та соціального захисту, служби зайнятості, Центру реабілітації інвалідів та інших установ були відзначені почесними грамотами та подяками. Соціальними питаннями в місті Южному опікується близько десяти установ, організацій та відділень державної служби.
В соціальній сфері Южного працює вісімдесят чотири працівники. Це люди, які не байдужі до чужих проблем, допомагають справлятися з важкими життєвими обставинами. З нагоди професійного свята дев'ять соціальних працівників державних структур міста були відзначені грамотами та подяками виконавчого комітету.
Ми намагаємося створити для них більш зручні умови і для тих, хто працює, і для тих, хто отримує ці послуги. І я думаю, що найближчим часом у нас є проекти, які поліпшать саме отримання послуг, соціальних послуг людьми нашого міста.
Працюють в соціальній сфері в більшості випадків за покликом душі, адже щоденно доводиться бачити біль та переживання, бути відкритими до спілкування.
Работаю в Центре социальной реабилитации, начиная с две тысячи четырнадцатого года. Начинал с обычного инструктора по физкультуре и в дальнейшем перевелся на должность учителя-реабилитолога. Работа интересна, потому что работаешь не с обычными детьми. Очень важно, чтобы Уделяли внимание именно социальным работникам, потому что э, в основном, кроме родителей, эту работу никто не видит, потому что только родители могут оценить, э, какой ты вклад делаешь для их ребенка.
Окрім соціальних працівників міста, привітали Світлану Вишню, вчителя фізичної культури А Ш Г. Вона нещодавно отримала відзнаку Кабінету міністрів України за особливі досягнення у розбудові країни. Премії в розмірі п'ятдесяти тисяч гривень були присуджені вісімнадцяти кращим діячам України.
Був надан комплект документів на область. Область відібрала, як найкращі ці документи були, і на Мінмолодьспорту. Там відбулося засідання членів комісії. Як сказали, дуже багато було конкурсантів, і конкурс був дуже великий. Відзначили Одеську область, мене як лауреата Вишню, що настільки було надана доступна інформація, що по мені питань не було. Приємно, що наша місцева влада теж мене відзначила завдяки їхньому рішенню, клопотанню. Вони відібрали мою кандидатуру. Далі я вже пройшла і привезла в місто Южне диплом лауреата премії Кабінету міністрів та грошову нагороду.
Міхеїл Саакашвіллі подав у відставку. Про це він заявив під час брифінгу на морвокзалі в Одесі. Голова Одеської облдержадміністрації був призначений на цю посаду тридцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. За час свого керування ОГА Міхеїл Николозович запам'ятався южненцям візитом до міста з метою інспектування товарів в супермаркетах після снігових наметів, а також вишукуванням корупційних схем на Одеському припортовому заводі. У своєму зверненні Міхеїл Саакашвіллі виступив з різкою критикою влади. Проте, незважаючи на відставку, Міхеїл Саакашвіллі наголосив, що не покине боротьбу з корупцією в Україні.
В этой ситуации я решил подать в отставку и начать новый этап борьбы. У меня не опустятся руки, я не устану. Пусть они не надеются, и пусть они только не рассчитывают избавляться, избавиться от меня. Я тот солдат, который идет сколько может, а потом столько, сколько надо. Мы обязательно объединимся, и мы обязательно закончим этой борьбу, эту борьбу победой Украины. Ради одесситов, ради всех остальных жителей Украины. Борьба продолжается, и мы в этой борьбе обязательно победим.
Зустріч любителів настільних ігор відбулась цими вихідними у Палаці культури «Дружба». Захід пройшов за ініціативи членів Молодіжної ради «Енергія» Одеського припортового заводу. Зібрання ігроманів проходить уже понад два роки у вузькому колі. Вперше члени клубу запросили до гри усіх бажаючих. На пілотній грі побувала і наша знімальна група. Альтернатива комп'ютерним іграм існує. Це довели члени клубу настільних ігор та організували зустріч для всіх любителів онлайнових стратегій. Цими вихідними южненці мали змогу у живому спілкуванні показати свої таланти полководців. Вечір настільних ігор вперше відбувся в Палаці культури «Дружба» Одеського припортового заводу. Ініціатори заходу Дмитро та Ілля запросили на зустріч усіх бажаючих.
Количество игр, игр у нас в нашем коллективе довольно-таки большое, и, ну, сотню, а может, больше мы можем людей принять. Та же механика, которая присуща в компьютерных играх, она присутствует и здесь. Вот. Просто здесь это все живое общение с реальными людьми. Вот они перед тобой сидят, и помимо того, что играешь, еще с ними общаешься. Это очень увлекательно.
Клуб любителів настільних ігор «Грифон» існує вже понад два роки. У активі клубу більше сорока ігор. Вікових обмежень для участі у грі як таких немає. Для тих, хто хоче спробувати себе у ролі завойовника, підійдуть різноманітні стратегії. Також є і рольові на кшталт відомої усім мафії.
Это интеллектуальные настольные игры, которые позволяют человеку развиваться, э, быть, э, ну, наверное, независимым от своего возраста, потому как предполагаемые обстоятельства дают возможность выступать в любой роли. Я думаю, что это интересно не только молодым людям, и зрелым, и старшего возраста. Я бы советовал прийти многим горожанам сюда попробовать поиграть в разные настольные игры.
Пілотну гру відвідали близько тридцяти южненців. У планах організаторів і надалі співпрацювати з Палацом культури та зробити такі зустрічі традиційними. І це була остання інформація випуску. Свіжий вийде у середу, дев'ятого листопада. Залишайтеся з нами та будьте щасливі.